Привіт, друзі! Розпочинаємо з вами підготовку до тематичної контрольної роботи на тему функції. Завдання середнього рівня. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х плюс 7. Визначте перше значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 6. Друге. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус 9. І третє. Чи проходить графік функції через точку з координатами мінус 4, 16? Отже, перше завдання. Знайти значення функції, яке відповідає значенню аргументу 6. Аргумент – це незалежна змінна, позначається х. Отже, х дорівнює 6, тоді y. Щоб його знайти, маємо 6 підставити замість х у формулу функції. Одержимо мінус 2 множити на 6 плюс 7. Дорівнює мінус 2 множити на 6 мінус 12, додати 7 мінус 5. Друге запитання. Знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус 9. Функція – це залежна змінна, позначається змінною y, тобто нам дано, що y дорівнює мінус 9. Підставляємо у формулу функції замість y. Одержимо рівняння мінус 2х плюс 7 дорівнює мінус 9. Розв'яжемо це рівняння. 7 переносимо в праву частину, одержимо мінус 2х дорівнює мінус 9 відняти 7. Мінус 2х дорівнює, виконуємо дію, мінус 16. Розділимо на мінус 2, на коефіцієнт коло х. Х дорівнює мінус 16 розділити на мінус 2 дорівнює 8. Отже, 8 – це є значення аргументу, яке відповідає значенню функції y мінус 9. І третє запитання. Чи проходить графік цієї функції через точку А з координатами мінус 4, 16? Для того, щоб це перевірити, ми використаємо властивість, що координати точки задовольняють рівняння функції. Тобто, якщо ми замість х, замість аргументу підставимо перше число, замість функції, замість y підставимо друге число, то ми повинні одержати правильну рівність. Давайте перевіримо це. Отже, обчислюємо y від мінус 4, тобто ми замість х підставляємо першу координату точки А, одержимо мінус 2 множити на мінус 4 плюс 7.
Мінус 2 перемножити на мінус 4 плюс 8. 8 додати 7 дорівнює 15. Виявляється, що це значення не співпадає з цим значенням, тобто 15 не дорівнює 16. А це означає, що ці координати не задовольняють дану рівність, тобто не перетворюють її в правильну числову рівність. Звідси робимо висновок, що графік цієї функції не проходить через точку А. Дане завдання розглядати ми завершили. На наступному відеоуроці продовжимо підготовку до контрольної роботи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.